Вітаю! Мене звати Даша, я сертифікований інструктор з Адхо йоги. Адхо йога на сьогоднішній день є найвідомішим українським йога-брендом і швидко набирає обертів в Україні. Цей напрямок славиться своїм науковим підходом до практики. Сьогодні я пропоную вашій увазі практику внутрішньої роботи. Практика внутрішньої роботи має два аспекти. Аспект, направлений на дихання, і аспект, направлений на концентрацію уваги. Вони обов'язково мають бути присутні в нашій практиці. Важливо розуміти, що будь-яка безпечна практика можлива тільки якщо у вас немає серйозних проблем зі здоров'ям, або ваш лікуючий лікар дозволив вам це заняття. Також важливо розуміти, що це відео несе ознайомчий характер і автор не несе відповідальності за його використання. Якщо у вас все добре і ви готові приступити до внутрішньої роботи, ми починаємо з вами практику. Сідаємо зручно, можна для початку сісти, наприклад, на підвищення, якщо вам не зручно сидіти в такому положенні з рівною спиною. Витягуємося за руками вгору вдих, вниз видих. Можна прикрити очі для того, щоб сконцентруватися на тілі, вгору вдих і вниз видих. І ще вгору вдих, вниз видих, вгору вдих, скрутка м'яка в сторону видих. Вгору вдих, в іншу сторону скрутка видих. Вгору вдих, нахил в сторону видих. Вгору вдих, в іншу сторону видих. Вгору вдих, опускаємо руки видих. Прикриваємо очі і слідкуємо за тим, як розтягується наше дихання. Сьогодні це буде основою всієї практики – розтягнуте, повільне, шипляче дихання. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Пробуйте додати дихання уджаї. Уджаї – це легеньке перетиснення голосової щілини, неповне, для того, щоб створити такий супротив, шум водоспаду. Вдих і видих. Шипляче, розтягнуте дихання. Видих. І ми з вами переводимо увагу на наш живіт. Робимо глибокий вдих, надуваючи живіт. І видих, здуваючи. Вдих, надуваючи. І видих. Додаємо до цього руху ще ребра, вдих. І розширюються ребра, видих. Живіт, ребра здуваються. Вдих, живіт, ребра надуваються. І видих, живіт, ребра здуваються. І ще раз вдих.
Видих. Додаємо ще ключиці, підключаємо верхнє дихання, вдих, розширення. Ключиці теж піднімаються, видих, живіт, ребра, ключиці. Вдих, живіт, ребра, ключиця. І видих, живіт, ребра, ключиця. Далі йдемо і переходимо з вами до капалабхаті. Нагадаю, капалабхаті – це техніка, коли ми робимо різкий видих носом і непомітний вдих так само носом. З видихом живіт кожного разу йде всередину. Видих різкий, форсований і чутний. Вдих непомітний. Приготувалися, поїхали. Достатньо. І далі ми з вами переходимо вже до більш такої гіпервентиляційної техніки. Робимо щось схоже на бхастрику. Ми витягуємося на вдосі, витягуємо грудну клітину, розкриваємо її і з видихом трохи округлюємося. Вдих і видих. Довгий і активний вдих, і так само довгий активний видих. Додаємо рух грудної клітини. Достатньо. Зараз робимо глибокий вдих, глибокий видих. Вдих на 70% і тримаємо затримку. Ви вже тримаєте затримку, не перетискаєте голосову щілину. Відчуваєте розширення в міжреберних м'язах. Ви можете прикрити очі для того, щоб було легше тримати затримку. Ваша увага на вашій грудній клітині, на розширенні.
Тримайте цю увагу. Постарайтеся пропустити перший поклик до вдихнути. Збільшуйте терпимість вашого організму до вуглекислого газу. І ще тримаємо. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Достатньо, відпускаємо. І зараз ми робимо з вами три затримки, але вже накладаємо на затримки середні замки. Нижній замок – це ми підтягуємо м'язи тазового дна, м'язи промежини, анусу. Середній замок ми робимо з вами удіяну бандху. Нагадаю, удіяна бандха ми робимо повний видих до кінця, підтягуємо м'язи живота, розширюючи нижні ребра, для того, щоб діафрагма більше піднялася вгору. Далі ми робимо верхній замок. Верхній замок, шия має бути обов'язково в протракції, в ретракції. Ми маємо штовхати потилицю назад і при цьому ми опускаємо підборіддя в яремну впадину. Ось таким чином. При цьому голосову щілину ми не перетискаємо. Це буде накладені три замки на затримку дихання. Накладаємо замки знизу вгору. Нижній замок, середній і верхній. Приготувалися, робимо таких три підходи. Глибокий вдих, повний видих до кінця. Затримка, підтягуємо м'язи промежини, живіт і опускаємо підборіддя. Вдих. Не допускаємо натуження. Видих. І знову тримаємо всі три замки. Вдих. Повний видих до кінця, третій підхід. Затримка. І відпускаємо замки. Ми з вами привстаємо і починаємо далі розтягувати дихання. Вдих на 4 розтягуємо і на 4 видих. Руки вгору вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. За руками витягуємося. 2, 3, 4. Видих. За руками вниз. 2, 3, 4. Вгору вдих. 2, 3, 4. Вниз видих. 2, 3, 4. По передній стороні витягуємося. Вдих.
2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. Вдих. 2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. І ще вдих. 2, 3, 4. Дихання розтягнуте. Видих. 2, 3, 4. Витягуємося, додаємо одну ногу. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. І ще вдих. Видих. Дихання шипляче, розтягнуте, вдих. І рух розтягнутий разом з диханням, видих. Ми готуємось до комплексу ваю. Вдих. Видих. Змінюємо сторону, вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще два рази вдих. Розтягнуте шипляче дихання. Видих, ніби створюємо шум водоспаду. І ще один раз вдих. Видих. Дві ноги разом вгору, вдих. Невеличкий прогин. І опускаємося вниз, видих, коліна призігнуті. Вгору вдих. Вниз видих. І ще один раз вгору вдих. Вниз видих. Переходимо в планку, дихання розтягнуте. Вдих на 4. Видих, собака мордою вниз. І у нас починається вайо. Вдих, повільно, без точок фіксації. Переходимо в собаку мордою вниз. Видих, собака мордою вгору. Витягуємо праву ногу. Вдих, права нога по діагоналі. Видих, розкрилися. Вдих. Видих, собака мордою вниз. Вдих, собака мордою вгору, без точок фіксації. І одразу видих, собака мордою вниз, ліва нога. Вдих, виводимо ногу по діагоналі. Видих, розкриваємось. Вдих, повільно закриваємось. Видих, собака мордою вниз. Вдих, собака мордою вгору.
Видих, собака мордою вниз, дихання розтягнуте, шипляче, права нога вгорі. Вдих, нога по діагоналі. Видих. Вдих. Закрилися. Видих, собака мордою вниз. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Ліва нога вгорі. Вдих, ліва нога по діагоналі. Видих. Витягуємо руку вгору. Вдих, закриваємо. Видих, собака мордою вниз. І ще одне коло вдих. Видих. Права нога вгорі. Вдих по діагоналі. Видих, розкрилися. Вдих, опустили руку. Видих, собака мордою вниз. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз, ліва нога вгорі. Вдих по діагоналі. Видих, розкрилися. Вдих, опустили руку. Видих, собака мордою вниз. З цього положення опускаємось на коліна і знову сідаємо з вами зручно, ноги навхрест. Далі продовжуємо розтягувати наше дихання. Вдих на 4 і видих на 4. Вдих на 4. Видих. Розтягуємо шипляче дихання. Ще вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Далі переходимо з вами до квадрату пранаям. Квадрат пранаям ми будемо робити на 4 рахунки вдих, на 4 рахунки затримку, на 4 рахунки видих і на 4 рахунки затримку. Ви ще поки що розтягуєте своє дихання, воно шипляче, і ще вдих на 4, видих на 4. Вдих на 4, видих на 4. Самавріті пранаям починаємо. Вдих, 1, 2, 3, 4. Затримка. 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Продовжуємо. Вдих.
1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Не рахую. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. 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 Далі переходимо з вами до вілома пранаям. Вілома пранаям ми будемо робити сходинкові довдихи і плавний видих. Потім змінимо інверсію нашого вдиху і видиху. Зробимо довдих, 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 довдих. І на 4 рахунки видих. 2, 3, 4. Довдих, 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 довдих. На 4 рахунки видих. 2, 3, 4. І ще довдих, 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 видих. Довдих, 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 видих.
Довдих, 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 видих. І ще один раз довдих, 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 видих. Зараз на 4 рахунки довдих і сходинкові видихи. Вдих, 1, 2, 3, 4. Видих, затримка, видих, затримка, видих, затримка, видих. Вдих, 1, 2, 3, 4. Видих, затримка, видих, затримка, видих, затримка, видих, затримка. І ще продовжуємо вдих, 2, 3, 4, видих, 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 вдих, видих, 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 вдих, видих, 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 видих. І ще раз вдих, видих, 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 видих. Достатньо. Далі розтягуємо глибокий вдих, глибокий видих, глибокий вдих, глибокий видих. І ми з вами переходимо до маха-мудри. Виводимо дві ноги вперед, відтягнули сідниці назад, підтягнули до себе ліву ногу. Важливий момент. Нам потрібно тягнутися чолом до коліна, і нога має бути рівна, навіть якщо йде округлення попереку. Це може бути некоректно, якщо у вас є проблеми зі спиною, але якщо таких проблем немає, вам може бути комфортний цей рух. Ми робимо вдих, на 4 розтягуємо, чіпляємося за носочок, видих, і ми будемо робити 3 замки. Нижній замок, середній замок, верхній замок. Потім з видихом так само у нас буде видих. І знову нижній замок, верхній і середній. Замок на видисі, він не буде підтягуватися так живіт, але все одно буде підтягнутий живіт. Він не буде заходити діафрагма всередину. Тобто вдих і підтягнутий живіт, він буде просто виглядати, як ви наче просто підтягнули живіт. Приготувалися, поїхали. Вдих, повний видих. Накладаємо 3 замки знизу вгору. Вдих. Знову накладаємо 3 замки.
Видих. Опускаємося вниз чолом до коліна. Накладаємо три замки. Вдих. Піднімаємо голову вгору, очі в міжбрів'я. Три замки. Видих. Змінюємо ногу. Три замки. Вдих. Три замки. Видих. Лоб до чола, три замки. Вдих. Очі в міжбрів'я, три замки. Видих. Вирівнюємо дві ноги. Три замки. Вдих. Три замки. Видих. Три замки. Вдих, очі в міжбрів'я. Три замки. Видих, підтягнули до себе коліно. Три замки. Вдих. Три замки. Видих, коліно до чола. Три замки. Вдих. Очі в міжбрів'я, три замки. Видих, змінюємо ногу. Три замки. Вдих. Три замки. Видих, коліно до чола. Три замки. Вдих. Очі в міжбрів'я, три замки. Видих, вирівнюємо дві ноги, три замки. Вдих. Три замки. Видих, коліно до чола. Три замки. Вдих, три замки. Підтягуємо до себе праве коліно, видих. Три замки. Вдих. Три замки. Видих, коліно до чола. Три замки.
Вдих. Три замки. Видих, зміна ноги. Три замки. Вдих. Три замки. Видих, коліно до чола. Три замки. Вдих. Очі в міжбрів'я, три замки. Видих, дві ноги рівні. Три замки. Вдих. Три замки. Видих, коліно до чола. Три замки. Вдих. Голова назад, очі в міжбрів'я, три замки. І на цьому завершуємо нашу практику. Переходимо з вами в сидяче положення. Продовжуємо розтягувати наш вдих і видих. Поступово, звертаючи увагу всередину себе, ваше дихання розтягнуте. Ваша увага зосереджена повністю на вашому тілі. Ви відчуваєте все. Пальці ніг, пальці рук. Ви відчуваєте зап'ястя, гомілки, стопи. Ви відчуваєте вашу спину, живіт. І в цей самий час ви відчуваєте, як розтягується ваше дихання. Дихання повільне і глибоке. І ви формуєте намір без думок. Ваш розум не має думок. Припиняються внутрішні діалоги. Є тільки дихання. Шиплячий вдих і шиплячий видих. Шиплячий вдих і шиплячий видих. Немає думок. Є тільки відчуття розширення. Ваша свідомість розширюється, сприймає все навколо і в той самий час не концентрується ні на чому. Немає думок. Тиша. На цьому етапі я вас залишаю в цьому стані. Ви можете побути ще трошки в цьому стані. Я вам дякую за практику. До зустрічі!